Усім відомий вираз «сім'я – осередок суспільства». В багатьох регіонах світу сьогодні обговорюють різні проблеми сімейного життя: спад народжуваності, проблема одностатевих шлюбів, домашнє насильство та й інші аспекти цієї теми. Сімейній політиці в Україні було присвячено парламентські слухання, на які запросили посадових осіб, експертів і представників громадськості.
До чого ми прийшли? Чітко розуміємо, що сім'я має бути в фокусі, що цінності мають бути в пріоритеті, і через механізми парламентських слухань будемо це доносити, в тому числі до можновладців.
В Україні цю тему актуалізують соціальна криза, спричинена війною на Донбасі, і перспектива євроінтеграції.
Кінцевою метою цих слухань має бути все ж таки внесення змін і доповнень в наше національне законодавство.
У Верховній Раді України також розповіли про біблійний шлях виходу із кризового стану сім'ї.
Якщо ми, українці, переважна більшість яких вважаємо себе християнами, не повернемось обличчям до Біблії як до Слова Божого, до її святих заповідей, якщо не почнемо їх втілювати в життя, причин для трагічного стану шлюбу сім'ї української родини буде ставати все більше і більше.
Ініціювало слухання міжфракційне депутатське об'єднання за духовність, моральність та здоров'я України, яке стало поштовхом для прийняття законів щодо звільнення церков від податку на нерухомість і надання права церквам засновувати навчальні заклади всіх рівнів. Чиновники підкреслювали гуманітарну кризу як головну загрозу для сімей в Україні. Представники ж церковних утворень і громадських організацій закликали до особистої відповідальності українців за свої сім'ї.
Людина повинна будувати, так як ми християни, християнські такі стержні. Тобто просити в Бога, щоб Господь сприяв влаштуванню сім'ї. І, звісно, молитись, щоб був мир в державі.
Дієвим інструментом змін парламентські слухання не можуть бути. Але взагалі вони, очевидно, потрібні для того, щоб люди збиралися, щоб тут зібралися представники церкви, представники органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, уряд, громадські організації. Люди висловили свою думку, хтось її почув, хтось не почув. І це добре. Але все ж таки діяльно ми можемо змінювати ситуацію. Це, маємо дві важливих речі. Це перша молитва і друга праця.
Перед слуханнями депутатське об'єднання за духовність, моральність та здоров'я України представило експертній раді проект Національної сімейної стратегії України. Учасники експертної ради запропонували законодавчо запровадити обов'язкову дошлюбну підготовку пар, які подають до РАГСу заяву про укладання шлюбу.
Таку практику мають адвентисти та греко-католики.
В церкві адвентистів сьомого дня вже багато-багато років ми не звершуємо вінчання, ми без того, щоб не розказати молодій сім'ї про їхні обов'язки, про їхні переваги бути чоловіком і дружиною.
Депутати закликали учасників експертної ради до участі у волонтерській роботі щодо запобігання кризі сім'ї, публічного висловлення своїх поглядів, зокрема через ЗМІ.
Щаслива сім'я, щаслива держава. З них виростуть мудрі керівники держави. Не будемо мати стільки міліції, стільки тюрем побудовано. Це наслідки, що в сім'ї неправильно виховували дітей, і в результаті виростає таке суспільство, яке хилиться до зла.